Є та межа, яку переступивши, втрачаємо свою ми чистоту. Світською марнотою осквернившись, вже не приносим добрий плід Христу. Є та межа для тих, що звуться діти Божі, і щоб не зганьбити це святе звання, завжди стояти треба на сторожі, так як говорить нам Господь і Його вчення. Оту межу не кожен навіть бачить, бо не позначена чимсь видимим вона. Лиш той її в житті своїм позначить, хто хоче Богові належати сповна. Хто хоче знати Його святу волю, її виконувати ревно повсякчас, йому нести не поривання кволі, а тверді рішення посвяти кожен раз. Є та межа, і скільки б не казали, що час не той, і ми тепер не ті, що нові межі, нові інтервали, ні, та межа захована в хресті. Вона ним вистраждана в смертельних муках, в отім прощальнім, Отче їм прости. Її нам провели пробиті руки, там, де піднялись три страшні хрести. Так, та межа захована у ньому, і поділ є на грішне та святе, і чисте та нечисте є у всьому, і один шлях вгору, інший від Бога він веде. Адже ніщо осквернене й нечисте в його царство не ввійде. Лиш той побачить довгождане місто, хто з чистим серцем до нього йде. Спасені Богом від гріхів обмиті, кого дітьми своїми він назвав. Є та межа, і нема нам частки в світі, так в своїм слові нам Господь сказав. Ми його власність, ми його насліддя, і з Божих рук ніхто не вирве нас, але коли розширимо угіддя за ту межу, оце погубить враз. Самі тоді підем з рук батька свого, принади світу не дадуть з ним жить. Охай безпечність не зведе нікого, в думках, словах, ділах межу згубить. Є та межа, і щоб не переступити нам через неї, йдучи навмання, себе у ньому треба схоронити, і будемо бачити її щодня. Дякую.